Так, о, ми починаємо наш підкаст. Аня. Аня у нас в гостях сьогодні. Аня Кундаліні. Я правильно сказав?
Мама.
Мама Кундаліні?
Кундалини мама.
Кундаліні мама.
Ну, звучит хорошо.
І, ну, у Кундаліні мама є Куніліні папа. <laughs> Сто відсотків.
Обязательно.
Має бути. І так, жарти в сторону, дуже серйозна тема. Я принципово тобі сказав, не знаючи, яка у нас сьогодні тема, не цікавився нею, а я про неї особисто не знаю, тільки чув там щось. Я не хочу там змінювати своє враження, бо я там апологет першого враження і такий прихильник першого враження, і мені цікаво, там перша моя емоція. Що таке кундаліні йога?
Ой, э, это настолько разнообразное большое направление, что сложно ответить так вот сразу одним предложением. Ну, что такое йога вообще, да? Вот йогой ты когда-нибудь занимался?
Ну, давай, я, ну, давай, моє визначення йоги, якою я ніколи не займався.
Да, да,
Я можу сидіти в позі лотоса, я знаю, що це таке, ну, там розбираюся тільки в цьому.
да, да,
Ну, я знаю, що це поза лотоса. Там, вона мені зручна, вона мені розтягує, я якісь речі роблю.
да,
Із, я так розумію, що це йога, я просто, можливо, і не знав до цього. Ну, я точно знаю, що це там, типа, поза лотоса, це частина вправ з йоги.
да,
І я розумію, що йога – це форма фізичного навантаження, яка має за мету продовжити життя людини, молодості, бо ми, доки ми гнучкі, доки наші м'язи, наші сустави, вони тягнуться, і тим молодше наше тіло. Я знаю, у мене є друг, у якого батько прожив за, далеко за дев'яносто років, і народив його він, ну, типу, він поховав дружину, уявляєш собі, там шістдесят років чи щось таке було.
мгм,
І він ховає дружину, шістдесят плюс йому вже було, і на цвинтарі він знайомиться з майбутньою своєю дружиною, мамою мого е, товариша.
мгм,
І вона не знала, скільки йому років, не знала, чим, ну, в реалі він тільки коли вже одружилася, вона по паспорту побачила, що він щось там на двадцять п'ять чи на тридцять років був старший, ну, в той момент. тридцять років, здається, да, у них різниця. І він така пізня дитина у цього батька, але він, каже, до дев'яноста, ну, дев'яносто п'ять чи дев'яносто шість років прожив він все своє життя. Він був танцором професійним народних танців, і він займався йогою все своє життя, тягнувся, розтягувався, і він дуже-дуже молодо виглядав. І я звертаю увагу, що люди, які займаються йогою, вони, вони такі підтягнуті, розтягнуті, вони, ну, інакше трохи виглядають, ніж там зазвичай інші люди. Тобто, я вважаю, що це стиль життя, це така своя окрема філософія життя. Я так розумію, що є якісь певні обмеження для, для, обмеження для людей, які займаються йогою. Я знаю, що там ті, хто займається йогою, дуже багато з них, там якась там певна, ну, може бути навіть п'ятдесят відсотків людей, які не вживають м'ясо в їжу, вегани, і це частина їх філософії. Це мої там приземлені якісь е, знання з приводу йоги, так, якщо я так.
Зовсім не приземлені. Класні спостереження, дуже дякую.